Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині мій гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, пані Фаїно, добрий день.
Пане Євгене, пропоную розпочати от з якої новини. У Польщі заявили, що закривають кордони з Білоруссю до подальших розпоряджень. Причина – це військові навчання Росії та Білорусі під назвою «Захід-2025». В МЗС Польщі кажуть, що таким чином хочуть продемонструвати, що готові до радикальних заходів, якщо ситуація на кордоні буде під загрозою або погіршиться. Як ви бачите, після того, що відбулось минулої доби, я маю на увазі заліт російських дронів на територію Польщі, порушення її повітряного простору, чи дійсно Польща готова до якихось радикальних заходів? Чи там поки що оговтуються, приходять до тями і роблять висновки? Як ви бачите цю ситуацію?
Ну, дивіться, треба розуміти, що процес закриття польсько-білоруського кордону, він розпочався не вчора. Цей процес розпочався після, власне, політичної кризи, яка спостерігалася в Білорусі 5 років тому після президентських виборів, потім після кризи з біженцями в 2021 році. Тобто сьогодні фактично Польща закриє останній пункт пропуску на польсько-білоруському кордоні. До речі, треба сказати, що якщо логіка офіційної Варшави, вона спрямована для того, щоб якось дошкулити Лукашенку, то не сильно задоволені цим сценарієм і його опоненти, тобто ті, хто живуть за межами Білорусі, тому що вони, ну, в принципі, теж від цього потерпають і потерпатимуть звичайні пересічні білоруси. Як відомо, країни Європейського Союзу закрили можливість перельотів після того, як в 2021 році білоруські влади примусово посадили літак з Романом Протасевичем, тодішнім опозиціонером, а зараз фактично колаборантом влади. І подібних речей було, ну, я б сказав, достатньо багато. Тобто, насправді, великих таких проблем, каменів спотикання кілька в польсько-білоруських відносинах. Це не лише атака дронів, і треба зауважити, що попри заяви білоруських офіційних осіб, кілька дронів щонайменше залетіли з території Білорусі. Так що теза про те, що це був відповідно спуфінг, тобто, що це українська сторона переадресовувала дрони, вони є брехнею, тому що це була спланована акція Росії. І польща робить вибір на те, щоб більш активно відповідати союзникові Росії, щоб залишати для себе простір для політичного маневру і якось реагувати далі. Сказати, що ця вся ситуація для Польщі легка, я б не сказав, але для Білорусі вона важча, тому що Лукашенко опинився в ще більше притягнутим до Путіна, і, власне, я думаю, що його простір для маневру суттєво зменшився.
Пане Євгене, а як ви розцінили повідомлення з Білорусі, що нібито вони інформували своїх польських колег про те, що летять дрони, вони сповіщали про загрозу? Що це був за маневр з білоруської влади, білоруських правоохоронців?
Я не виключаю, що вони це дійсно робили. Але тут треба розуміти, що в даному випадку вони не просто це робили, а робили для того, щоб зняти з себе відповідальність. Тобто вони в такий спосіб намагалися показати, що вони тут ні до чого, вони не причетні і не хочуть погіршувати відносини з Варшавою. Хоча відносини між Польщею та Білорусією, я б сказав, останні роки стабільно погані. Тому ця позиція, ну, вона що генерала Муравейка, що, власне, самого Олександра Лукашенка, вона, ну, я б сказав, не конструктивна.
Пане Євгене, на ранок після атаки ми вчора активно обговорювали в ефірах реакції політиків, реакції Євросоюзу, канцлера Мерца, Марка Рютте, генсека НАТО. Ну, багато було висловлювань. І от мені експерти говорили, давайте дочекаємось реакції Сполучених Штатів Америки. Мовляв, після того, як відреагує Вашингтон, буде зрозуміло, що ж робитиме далі НАТО. І от ми чекали, чекали цієї реакції зі Штатів, але по факту Дональд Трамп написав короткий допис в Truth Social зі знаком запитання, нібито перепитував, так чи перетнули простір Польщі росіяни. Тобто, як такої реакції не було. Я розумію, що не можна примітизувати Дональда Трампа жодним чином, там, так, це лідер країни, але чи потрібно якось взагалі очікувати звідти реакції, та? Чи можемо ми взагалі чекати звідти якихось дій?
Я б сказав, що ця ситуація, вона несе загрозу насамперед для Кароля Навроцького, тому що він тиждень тому зустрічався з Дональдом Трампом, і він позиціонував себе як такий великий друг Дональда Трампа, а тут виявляється, що за тиждень після їхньої зустрічі, ну, немає реакції з Вашингтону. Тут не провина Навроцького, хочу це зразу наголосити, тому що очікувати від Трампа якихось предметних, конкретних, реальних дій, ну, це, на мою думку, щонайменше наївно. І тому ми маємо усвідомлювати, що подібних дій не буде, і маємо розуміти, що курс Сполучених Штатів на згортання своєї безпекової присутності в Європі, він буде достатньо послідовним і достатньо системним. Відповідно, я думаю, що нам варто не мати якихось ілюзій, і польській стороні теж не варто мати ілюзій. Я вважаю, що Володимир Зеленський вчора зробив правильно, коли провів телефонну розмову з Дональдом Туском, тому що саме Дональд Туск зараз як прем'єр-міністр займає, ну, фактично більш активну позицію в питанні організації оборони Польщі. В Польщі міністр оборони, міністр закордонних справ – це прерогатива не президента, а міністра, а прем'єр-міністра, і тому, відповідно, треба на це реагувати. І те, що Україна має можливість дієво довести свої стратегічно союзницькі відносини з Польщею, це теж очевидно. Це в наших руках, це в наших можливостях, я думаю, нам треба це робити.
Пане Євгене, а як ви вважаєте, яких цілей взагалі досягла Росія, виконавши цю атаку? Я маю на увазі політичних. З військової точки зору ми розбирали там і промацування ППО, і різні версії. А от саме політичний ефект, чого вона домоглася, можливо, або сподівається домогтися?
Кілька цілей. Насамперед, те, що стосується України, я вважаю, що антиукраїнська істерія в польському сегменті соціальних мереж, вона була інспірована Росією значною мірою. Тобто вони вивчають настрої і впливають на них через свої, відповідно, своїх агентів впливу, через ботів. І антиукраїнська істерія для Польщі є максимально небезпечною насправді, але так само вона є небезпечною і для України. Це теж треба розуміти, це теж треба максимально чітко усвідомлювати. Ще одна мета – це показати, що польська влада не спроможна діяти єдиним фронтом, не спроможна зразу ухвалювати рішення. І тут, знаєте, слова Кароля Навроцького, що він проведе засідання Ради безпеки протягом 2 діб, ну, воно виглядає дещо я б сказав, не так швидко, як думаю, як хотіли б багато поляків і, власне, багато українців. Я думаю, що Росія була б зацікавлена в менш активній реакції польського суспільства, але ми маємо розуміти дві речі. З одного боку, в демократичному суспільстві будь-якому завжди будуть різні реакції. З іншого боку, маємо розуміти, що тут будуть і речі, які пов'язані з тим, що, власне, ну, як сказати більш правильно, що в демократичному суспільстві завжди будуть різні думки, і ми маємо бути до цього готові. Польське суспільство не проукраїнське, воно пропольське. Просто польські політики, польські громадяни, вони роблять Польщу, люблять Польщу, кожен по-своєму. І це, ну, нормально для демократичного суспільства і нема нічого в цьому екстраординарного.
А оці антиукраїнські настрої, їхній результат – це типу заклики до того, щоб перестати допомагати Україні зброєю чи грошима, чи як мають ці конвертуватися, так, у ці антиукраїнські настрої в мережах, наприклад, в соціальних мережах?
Звичайно, будуть політики, які будуть закликати відмовити від Україні від допомоги, згадають про аеропорт Ясьонка, тільки давайте не притягувати в це Анджея Дуду, який про це говорив достатньо тривалий час тому, тому що ми живемо в світі, де навіть один тиждень – це дуже довго. І, відповідно, є дійсно ситуація, яка достатньо динамічно змінюється. Ми маємо взяти на озброєння спільні польсько-українські заходи, тому що ні в польському суспільстві не будуть заходити українські поради, ні в українському суспільстві не будуть заходити польські поради, бо наше суспільство є консервативними, в цьому є подібними. А нам треба зробити так, щоб нас слухали різні, власне, різні політики. І для цього на експертному рівні достатньо фахівців по обидва боки польсько-українського кордону, які розуміють, які є заклики і розуміють, як це робити, як з цим спілкуватися.
Так, зараз я чую думки в інформаційному просторі від різних аналітиків, експертів, що зараз, мовляв, настав зоряний час України, ми маємо бути проактивними. От вже перша заява була, так, Володимира Зеленського про те, що ми готові допомагати навчати, збивати ці дрони, в нас є потужності, в нас є фахівці, тобто ми проявляємо ініціативу. І, типу, мовляв, саме зараз є це вікно можливостей, коли Україну можуть долучити до спільної системи ППО. Хоча є багато ще але, і, звісно, це залежить від рішення НАТО остаточного.
Я скажу так, що Польща ні за яких обставин не буде підважувати вплив НАТО. Це для неї політично не тільки невигідно, але й неможливо. Тобто нам би, організувати контакти між арміями двох країн на неформальній основі, ну це трошки не те, я думаю. Я думаю, що нам потрібно, ну, є кілька варіантів. З одного боку, можна використати механізм польсько-українсько-литовської бригади імені князя Костянтина Острозького, який якраз днями виповнилось 10 років. І на базі цього підрозділу, який, наскільки мені відомо, існує як кадрований, тобто фактично там лише штаб, якісь речі розгортати, це раз. А друге, це те, що ми маємо зробити акцент на питаннях цивільного захисту і розповідати про наш, на жаль, часто негативний досвід в створенні укриттів, побудові укриттів, в створенні і наявності номенклатури будівельної техніки для рятувальних робіт, створенні системи оповіщення. Я просто навмисно не лізу в військову сферу, бо я не є військовим експертом і не можу там нічого порадити. Але те, що, ну, наприклад, порадити польській владі більш ефективно здійснювати інформаційну політику і, наприклад, працювати над кампанією рекрутингу до війська польського, це абсолютно очевидно, тому що якщо Польща хоче стати лідером по військових асигнуваннях і по розмірах збройних сил, то їй доведеться і рекрутувати достатньо велику кількість людей. Тобто це на сьогоднішній момент речі, які, ну, з нашої дзвіниці ми можемо цілком ефективно радити.
Так, це ті уроки, які ми вже винесли з цієї війни. Пане Євгене, а як ви бачите, якщо враховувати те, що зараз Росія промацує оці кордони НАТО, так, куди можна, куди не можна, чи може, наприклад, бути такий наліт або таке перетинання чужого простору повітряного, наприклад, над країнами Балтії або над територією Фінляндії, чи може з'явитися теж десяток таких російських дронів? Знову таки, як промацування, а що вони, а що НАТО?
Ви знаєте, я думаю, що 10 вересня відбулось остаточне закриття поняття конвенційна війна, і змішалися і гібридність, і конвенційне ведення бойових дій надзвичайно сильно. Тому ми маємо максимально це розуміти, ми маємо максимально це усвідомлювати і робити з цього необхідні висновки. Україна має величезний досвід в цьому питанні. Ми, на жаль, були об'єктом зосередження зусиль Кремля протягом тривалого часу. І тому нам треба цей досвід конвертувати в нові спроможності і нові можливості. Як це зробити максимально ефективно? Це, ну, з одного боку, на державному рівні намагатися доносити наш досвід, а з іншого боку, на рівні експертів, а часом, ну, у відносинах з, наприклад, з тією самою Польщею, як я сказав, на муніципальному рівні, тому що, ну, в Польщі, як за моїми спостереженнями, децентралізація влади на дуже високому рівні, і ми маємо відповідним чином на це реагувати.
Також чую версії від різних експертів, мовляв, оця атака на Польщу, ці розв'язні такі дії росіян і Росії пов'язані з тим, що Путін повернувся з Пекіна, з саміту ШОС і отримав якусь підтримку від Сі у цій війні. Чи погоджуєтесь ви з цією версією, чи дійсно Китай дав якусь мовчазну згоду на розширення російської агресії?
Ми можемо конспірологічні версії плодити в величезній кількості, але від цього вони, на жаль, не зміняться. Тобто, доки ми не матимемо якихось документальних чи фактологічних підтверджень, це все поки припущення. Для мене ці припущення, вони з тієї ж категорії, з яких розмови про те, що Дональд Трамп є агентом радянських спецслужб. Якщо ми хочемо збільшувати позірно вплив Владимира Путіна на світову політику, то давайте говорити, що до нього там всі приїжджають на поклон, там і він, відповідно, ледь не володар світу. Але я думаю, що це недалекоглядна версія, а у Китаї є, ну, очевидно, є свої інтереси, і відносини васальної залежності між Росією та Китаєм існують. І ми маємо наголошувати на цьому васалітеті, а не на чомусь іншому.
Зафіксували. Пане Євгене, є ще пару тем, які от хочеться проговорити. Цікава ваша думка. Як ми знаємо, в Сполучених Штатах під час виступу в університеті Юти вбили подкастера, активіста Чарлі Кірка. І вже є заява Трампа, що вбивцю буде знайдено. ФБР говорить, що затримали одного з підозрюваних, в нього вистрілили. В нього вистрілили з даху будівлі навпроти і влучив стрілець в сонну артерію, тож врятувати Кірка не змогли. Є заява Трампа, як я кажу, він говорить, що вбивцю буде знайдено, покарано. Він це пов'язує, цей замах з замахом на його життя, з'єднує це все в один ланцюжок. Як ви бачите, і перед тим же ж була ще одна трагедія – вбивство українки в Сполучених Штатах. Як це все впливає на внутрішню ситуацію, так? Як це впливає на стабільність у суспільстві, на ставлення до Трампа? Чи вдається йому взагалі утримувати якийсь спокій?
Падіння популярності Трампа є очевидним, і воно не пов'язано з останніми вбивствами. На них поки що американське суспільство соціологічно не відреагувало. Ця реакція буде спостерігатися тільки наприкінці вересня. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що Сполучені Штати перебувають у стані кризи через нарцисичні заяви Дональда Трампа, через те, що він дуже любить собою милуватися і часто робить заяви, які потім не відповідають дійсності. Політичне насильство в будь-якому випадку воно є неприпустимим, але я думаю, що загибель Чарлі Кірка команда Трампа може використати для того, щоб закручувати гайки і, ну, скажімо, посилити свої політичні позиції. Я на сьогоднішній момент це бачу так.
Закручувати гайки ви маєте на увазі внутрішню політику, цю антимігрантську, оця Нацгвардія на вулицях, чи що маєте на увазі?
Так, саме внутрішня політика для того, щоб, розуміючи, що в листопаді наступного року пройдуть midterms, де буде оновлено Палату представників, де буде оновлено третину Сенату, відповідно проводити вибори у, ну, такому, я б сказав, відповідному і психологічному, і політико-правовому стані.
Зрозуміло. Пане Євгене, ну і насамкінець цікава ваша думка. Як ми знаємо, протести спалахнули у Франції. Там було проголошено нового прем'єра, і після того на вулиці вийшли люди. Так, було навіть вторгнення в приміщення вокзалу. Неспокійно в цілому, так, в країні. Як ви бачите, як це вплине взагалі на рейтинги Макрона і, в принципі, що може далі відбуватися, так, в країні?
Макрона це менше цікавить, у нього залишилось 2 роки до завершення президентської каденції, навіть менше. Але для Себастьяна Лекорню, який став прем'єром, а перед цим був міністром оборони, це, я б сказав, екзамен на його спроможність стати кандидатом в президенти. І екзамен непростий, тому що, власне, його конкуренти мають достатньо високі позиції, високу популярність, і партія «Національне об'єднання», відома як партія Ле Пен, вона, ну, достатньо потужна, вона користується підтримкою доброї третини французького суспільства. Не забувайте, що крім партії Макрона є ще й ліві сили, які в Франції традиційно є потужними. Тобто, ну, політична криза у Франції для нас це не дуже добре, тому що це підважує українську підтримку в Європі. Це теж треба максимально чітко розуміти.
Так, багато викликів, і ситуація в Польщі, і ці протести у Франції, і неоднозначні позиції, точніше, однозначно не проукраїнські позиції Словаччини, Угорщини. Надзвичайно багато викликів. Що ж, тримаємо руку на пульсі, будемо обговорювати все в наступних ефірах. Дякую вам за цю розмову, пане Євгене.
Дякую, на все добре.
На все добре. Глядачам нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Запрошуємо, як завжди, вас до дискусій в коментарях. З чим згодні, з чим ні. Будь ласка, все читаємо, завжди раді. Будьте з нами.